Тривають бої між українцями та росіянами, стверджує і народний депутат Роман Костенко. За його словами, повідомлення від деяких медіа про вихід сил оборони із населеного пункту є фейком. За його словами, ситуація у тому районі залишається складною. Російська армія тисне на ЗСУ. Своєю чергою українське командування намагається стабілізувати та відновити ситуацію, а також залучати нові резерви. Але противник продовжує тиснути, в тому числі є інформація, що він на деяких напрямках зайшов на територію України і намагається утримувати уже наші території.
Прокоментував події у Курській області президент Володимир Зеленський. За його словами, наші війська виконують свої завдання, а росіяни намагаються максимально тиснути на підрозділи ЗСУ. Але військове командування робить те, що має робити, і зберігає максимум життів наших воїнів, стверджує президент. Володимир Зеленський підсумував, що в будь-якому разі українці мають бути готовими до сильного інформаційного тиску.